Привіт, мої гарнюлічки! Давайте привітаємось! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! До нас сьогодні завітала дівчинка Яся. Вона приїхала до бабусі допомогти їй у фруктовому садку. Збирають люди урожай. І Ясюня наша дуже хоче допомогти бабусі вкрай. Ось вона взяла корзинку і пішла збирати в сад стиглі фрукти, ягоди, малинки, груші, яблучка і смачнющий стиглий виноград. Зібрана корзинка повна, абрикоси, вишні, виноград і червоні яблука, і груші виграють на сонці ось так. Дякую, Ясюня мила, за такий чудовий урожай. А тепер мені, моя маленька, ти, будь ласка, на кухні допомагай. Як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Так, сад. І зараз повторюйте за мною. Яблуко, яблуки, груша, груші, виноград, виноград, слива, сливи. Чудово! Молодці! Як називається дерево, на якому ростуть яблука? Яблунька, правильно. Яблуко – це вітаміни. Їх обов'язково потрібно їсти. А чи любите ви, мої розумнички, відгадувати загадки? Так, ну що ж, давайте з вами разом будемо відгадувати загадки. Слухаємо уважно. На смак чудова, жовта, медова, їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша, вірно, так, молодці. Спробуємо іншу загадку відгадати. Слухайте уважно. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку.
Слива! Молодці! Вірно! Ну що ж, наступну загадку відгадуємо? Слухаємо уважно. Що за грони висять і на сонечку блищать? Вони прикрашають сад. Це солодкий виноград. Вірно, розумнички мої, молодці, дуже гарно відгадуєте загадки. У фруктовому садку ростуть фрукти. Фрукти додають у цукерочки, які ми з вами полюбляємо. Із фруктів роблять морозиво фруктове. Влітку ми його смакуємо з задоволенням. Із фруктів роблять сік, який ми п'ємо, і він смачний-смачний. Подивіться, скільки варення наварили Яся з бабусею. Яке яскраве, чудове і на смак, мабуть, дуже-дуже смачне. Ну що ж, подивимось, яке варення зварила Яся разом з бабусею. З малини зварили малинове варення. Молодці, так. Зі сливи зварили сливове варення, так чудово. А з абрикос яке варення зварили? Думаємо, думаємо. Так, абрикосове варення з абрикос. А яке ж варення зварили з яблук? Як воно називається? Так, яблучне варення з яблук. Молодці, малята! Вірно назвали, яке варення зварила Яся своєю бабусею. Справно Яся допомогла бабусі, а зараз можна з друзями в ігри погратись. А щоб дружньо грати, ми лічилку вивчимо. Повторюйте за мною. Раз, два, три, дули, дмухали вітри, дули, дмухали щосили, і яблук натрусили, натрусили так багато, поспішаємо зібрати. Раз, два, три, ловиш ти. Вивчіть лічилку разом з дорослими і будете гратися на дворі з друзями. Сьогодні ми з вами допомагали Ясі збирати фруктовий урожай. Фрукти ростуть на дереві в саду. Ви молодці! До скорої зустрічі!